Окремий пункт кодексу присвячений тому, що доходом не є. Це пункт 292.11. І знову ж таки раджу вам перед складанням декларації дуже ретельно його перечитати. Тут є певні норми, які стосуються виключно юридичних осіб, є певні норми, які стосуються фізичних осіб, але в цілому концепція наступна. Не будемо включати до доходу податок на додану вартість, тому що той факт, що багато хто із вас перейшов із загальної системи із статусом платника ПДВ, ставить дуже-дуже багато запитань. І тут зверніть, будь ласка, увагу, що є пряме згадування про те, що ПДВ в нас не включається до обсягу доходу. Те, що стосується питань, які пов'язані із, знову ж таки, перехідними операціями, тут знову ж таки хочу згадати ПДВ, це є другий абзац на цьому слайді, сума ПДВ, що надійшла у вартості відвантажених товарів у період сплати інших податків, які встановлювалися кодексом. Тобто, якщо я зробила відвантаження, да, період перебування на загальній системі, в мене була операція там дебет 36-го, кредит 70-го. Тут я показала, наприклад, 1200. Да? Ось тут 200, ну я вже проведення не буду писати, тут 200 вже в мене ПДВ. Ось тут в мене є єдиний податок, і я перейшла і отримала вже гроші. Дебет 36-го, дебет, перепрошую, 31-го, кредит 36-го. Я отримала оці 1200. Да? Ну, начебто все зрозуміло, але питання, да, 200 – це не дохід. Я розумію, що я можу включати тільки те, що не було включено в дохід. Але якщо я оцю 1000, вона була під оподаткуванням прибутку, то тут вже не дохід 200 і 1000 також не дохід. Але, як ми бачимо, є окреме зауваження стосовно сум ПДВ, які в дохід не будуть включатися. Ну, щодо поворотної фінансової допомоги, також намагаємось контролювати термін 12 місяців, тому що дуже так податково підкрадається до того, що якщо я перейшла на єдиний податок 2% і в мене, ну, наприклад, в квітні сплив термін 12 місяців з моменту отримання цієї допомоги, то <clears throat> може статися так, що будуть давати рекомендацію, що треба цю допомогу включити у дохід. Зверніть також, будь ласка, увагу на питання, які стосуються повернень. За загальним правилом, все, що стосується повернень, да, тут було відвантаження, тут мені повернули, було повернення, якщо йдеться про кошти, наприклад, То в даному випадку, коли йдеться про отримання грошей, я вже перейшла на єдиний податок, отримання як повернення, це не буде рахуватися як дохід при належному документальному оформленні. Згадується, що повернення може відбуватися внаслідок повернення товару, розірвання договору або за листом заяви щодо повернення грошей. Ну, якщо йдеться, наприклад, також про ситуацію, коли я сплатила якісь гроші і потім мені ці гроші вже повертаються. Тобто просто так, без розірвання договору, без факту повернення товару або без листа заяви, на жаль, можемо стикнутися з тим, що таке повернення воно буде формувати безпосередньо дохід. Ну і також те, що стосується, наприклад, надмірно сплачених податків, зборів, які повертаються мені, вони також не формують доход. Ну і питання для юридичних осіб, це можуть бути і питання дивідендів, вони також не формують безпосередньо дохід. Також зверніть, будь ласка, увагу, що є особливі правила, які стосуються безоплатних передач, які стосуються закупівель медпрепаратів. Щодо цих правил є окремі норми в пункті 292.11. І питання, які стосуються оподаткування, наприклад, бюджетного гранту. Якщо йдеться про отримання бюджетного гранту юридичною особою, то це також не буде формувати безпосередньо дохід. Ну а якщо я отримую бюджетний грант, то мені важливо дотримуватися правил цільового використання, тому що є окреме зауваження, що у випадку, якщо йдеться про нецільове використання, то, власне, таке нецільове використання воно призведе до того, що в мене бюджетний грант, який я отримала, він буде включений у дохід. Ну і, власне, знову ж таки, по даті, коли в нас йде нецільове використання. Те, що стосується перехідних операцій, як я сказала, для фінансової допомоги, ми бачимо, що просто взагалі включати поворотну фінансову допомогу тільки по факту того, що я перейшла на єдиний податок 2%, робити це не варто. Тому що, знову ж таки, стикалися з такими запитаннями, да, от я перейшла, в мене така фінансова допомога є, і що мені робити? Нічого, зміна статусу нічого ні на що не впливає. Але, знову ж таки, буду повторюватися, контролюйте 12 місяців. Я не згадувала цю ситуацію в даній презентації, але готується щодо поворотної фінансової допомоги і перехідних операцій окрема норма в нашому підрозділі 8, Пункту 9 стосовно тих, хто переходить саме на єдиний податок 2%. Тому, якщо 12 місяців не сплило, ми просто перейшли, все нормально, все добре. Але бажано, коли спливають 12 місяців, або повернути, або, на жаль, можливі варіанти саме включення в дохід. Ну і підсумовуючи, да, ці головні моменти, з якими ми можемо стикнутися, знову ж таки зробила таке узагальнення в таблички. Те, що стосується перехідних операцій, відвантаження на загальні отримання грошей в статусі платника єдиного податку, те, що я малювала, не включається в дохід. Аванс на загальній системі, знову ж таки, перехідна операція, відвантаження на спрощений навпаки включається в дохід. Повернення авансів передоплат, які стосувалися ситуацій, які були на загальній системі, при належному документальному оформленні не включається в дохід. Стосовно документального оформлення я робила акценти. Поворотна фінансова допомога, продаж основних засобів і суми ПДВ, які можуть ще до нас надходити, да, питання, що з ними робити, чи включати, чи не включати в дохід. То, будь ласка, звертайте увагу на такий коротенький алгоритм.